Європейський Союз не може бути повноцінним без України. Про це заявив Петро Порошенко під час виступу на саміті Ялтинської європейської стратегії. Також глава держави пообіцяв повернути Крим мирним шляхом. Більше знає наш кореспондент Олексій Пшемиський. Він перебуває на місці подій. Олексію, про що ще говорили на саміті Ялтинської європейської стратегії?
Можу сказати, що слав, що саме слово «мир» найчастіше лунає на цьогорічному саміті. Вперше за останні одинадцять років Ялтинський форум проходить не в Ялті, а в Києві. І саме питання того, як повернути Україні Крим, як не втратити Схід, лунає тут найчастіше. На початку цьогорічної зустрічі усі гості, а це світові політики, світові лідери, звісно ж, керівництво України вшанували хвилиною мовчання загиблих на сході України. Президент Порошенко у своїй промові сказав, що навіть не може передати словами, що відчуває, коли перестає отримувати звістки про наших загиблих хлопців на Донбасі. А тому, за його словами, зараз надзвичайно важливо підтримувати те хитке перемир'я, яке існує. Він вкотре зазначив, що Крим в Україні не забрали і що Крим обов'язково буде українським. І так само ніхто не забере в нас схід.
Ми не втратили Крим, Крим захопили. Ми повернемо його, але нашою зброєю стане боротьба за розум мешканців півострова. Ми покажемо їм приклад нової, квітучої, реформованої.